Готуємо ароматне гарбузове печиво. Беремо 230 грамів очищеного гарбуза та готуємо з нього пюре. Перший варіант – у мікрохвильову піч на 5 хвилин або більше, в залежності від гарбуза. Другий варіант – у духовку на 20-25 хвилин. І третій варіант – тушкувати з невеликою кількістю води до м'якості. Я обрала перший варіант. Мій гарбуз готовий. 120 мл олії. Перебиваємо блендером до однорідності. 1 чайну ложку сушеного імбиря, 1 чайну ложку кориці, 200-220 грамів цукру, дрібку солі. Перемішуємо. 1 чайну ложку гашеної соди, 400 грамів борошна і замішуємо тісто. Тісто виходить не липке. Формуємо кульки і викладаємо їх на деко через проміжки. Я буду випікати за 2 рази. Ставимо у розігріту до 180 градусів духовку та випікаємо приблизно 20 хвилин. Ось і все. Смачне з ароматом осіннього затишку печиво готове. До того ж воно і пісне. Смачного!